Вашій увазі огляд планшета для Lenovo Tab два A десять сімдесят, десятидюймовий планшет. Ось така сразу підставочка. В такому вигляді можна, можна в такому використовувати. Сам чохол закривається на магнітиках. Доступи до всіх портів кнопочок є. Так, матеріал ближче глянемо. Далі також спереді. Зроблено з якісно, з неякісного матеріалу під натуральну шкіру. Доступні кольори: чорний, білий, зелений, коричневий, фіолетовий, червоний, рожевий і малиновий. Чохол в сам планшет вклацується по периметру. Такий кантик іде, і він там вставляється і надійно тримається. Кути надійно захищені. Також в нашому інтернет-магазині можете замовити захисні плівки, стілуси, зовнішні акумулятори, тримачі, автотримачі, зарядки, автозарядки. Дякую за увагу.